На зв'язку ваш улюблений професор із магічного в'язання і управитель чарівними спицями я. Друзі, наші проєкти вже майже готові. Нам залишилось лише додати китиці. Прошу, увага на екран. Якщо ви формуєте китиці для класичного шарфа із широкими смужками, то китиці формуємо в двох кольорах – основний, додатковий, основний. Якщо ви формуєте китиці для стилізованого шарфа із тонкими смужками, то ваші китиці мають бути в основному кольорі. Китиці для класичного шарфа довжиною вісім сантиметрів, для стилізованого дванадцять сантиметрів. Мої китиці сформовані в два складення. Якщо робити більше складень, то ви ризикуєте, що ваше полотно ось так некрасиво розтягнеться в формі віяла. Для формування китиць нам потрібно шаблон, у мене тут вісім сантиметрів, гачок, ножиці і, власне, нитки, з яких будемо формувати наші китиці. Почнемо. Обмотуємо наш шаблончик два рази. Ось так, щоб у вас тут було дві нитки. Обрізаємо і перерізаємо ось тут знизу. Так, готово. У вас нитка може бути не ідеально однакових розмірів, ви потім за бажанням можете їх підкоригувати. Я обрізати в рівний край тут не буду, мені подобається, коли воно так трошки, трошки, трошки нерівно. Тепер що нам потрібно зробити? Гачком із виворітної сторони знайти першу лицьову петлю, ввести гачок і протягнути через нього нашу нитку. Тепер акуратно рівняємо краї, піддіваємо пальцем так, щоб вирівняти і натягнути, і протягуємо нитку через нашу петлю. Тут підтягуємо, щоб воно гарненько підтягнулось і сама отут китиця не була розтягнута. І так продовжуємо формувати до кінця нашого ряду, додаємо китиці в кожну лицьову петлю, тобто через петлю.